62 тисячі.
Ну, що це таке за булка? Булка з маком. У вас теж такі булки є? Запіканка. Сладка така, сладун. Сладун, він уже психує, вже он хвостом, лапами мене стукнуть хотів, а я не можу його не гладити. Він такий сладунський.
Сладунський.
Не можу.
Булочка.
Булка. Ти булка. Запіканка. Ватрушка. Круасанчик. Ти круасанчик. Сьоков нема.
Зариганий.
Сьока кишки висмоктали. Каже, всі нерви там залишив разом з щоками, да? Ти моя сладунка. Козюнка, сладунка.
Зариганка.